From A to Q A, we can learn together. From A to Q A, we make it better.
Також нам слід не забувати про те, що у нас є не тільки позитивний сценарій, а й різного роду негативні сценарії та edge кейси. І нам треба от не забувати розглядати, що і будувати свої промпти таким чином, щоб нам штучний інтелект запропонував також враховувати ці аспекти. Адже там граничні випадки, різні сценарії нестандартного використання системи, вони можуть мати вирішальне значення для створення такої надійної і зручної програми для кінцевих користувачів. І також це буде гарантувати, що наша функція буде справно працювати навіть в неочікуваних сценаріях, таким чином підвищуватися буде стабільність нашої функції. Ну і давайте тепер розглянемо, як це сформулювати в реальному житті.